Мрія, не срай. Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепера я в тебе останню надію вложила. Оди згасний ти, світло безсонних очей. Мрія, не срать, ти ж так довго лила свої чари, серце жадів не моє, спомилось серце ущерть. Вже ж тепера мене не одіб'ють від тебе примари. Не зляка, ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя мрій, станься живой. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. То моря переплив і спалив кораблі за собою, То й не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама. Хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться, зринуть за те й дарма.